Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні готую начинку. Рецепт цього блюда я піддивилася на Фейсбуці в групі «Смачненько» Оксани Костів, а вона, в свою чергу, своєї рахівської подруги. Дякую їм за це. Отже, починаємо. Вам буду вдячна за вподобайки і підписку.
Хочу приготувати сьогодні начинку. Це є блюдо, яке традиційно готують на західній частині України. Зараз вже, може, не так часто, але все одно. Я буду готувати на 4 яйцях. Обов'язково до його складу входить кукурудзяна крупа, в мене дрібно помелена, кисле молоко, дехто дає солодке молоко, жир, цибулька, подрібнена петрушка. Також я ще буду додавати майонез, приправу вегету. І додам курячі, я дрібно нарізане від четвертинки м'якоть. Починаю готувати з того, що збиваю яйця разом з розтопленим маргарином. Виливаю маргарин до яєць і перемішую все разом. Коли змішалося яйця з маргарином, додаю літру кислого молока. Можна додавати літру кефіру. І також все разом збивається. Додаю кукурудзяну муку. От у мене шклянка. Промішую спочатку. На низьких обертах збиваю. Також додаю столову ложку муки 2 столових ложки олії. Все це фактично вже можна перемішувати. Ще потрібно нам додати половину чайної ложки майонезу. Ось майонезу додали і промішуємо. Міксер я відкладаю. Тепер ще нам потрібно додати зелень, одну посічену середню цибульку і пучок петрушки я додаю. Хто має кріп, може додати. І також в мене є порізана, як я вже сказала, філе з одної литки курячої. І буду підсолювати вегетою. Для початку ось така в мене вегета. Дам пів столової ложки, промішаю. Фактично ми всі інгредієнти вже додали. Можна випікати зразу. Але в одному з рецептів я зустрічала, що потрібно, щоб начинка трошки настоялася. Я, напевно, так і зроблю. На годинку залишаю начинку, щоб вона настоялася. Після цього буду випікати. Форма у мене 26 на 26 см. Начинки, здається, що багато, але коли вона остигає, вона осідає. Ще даю вегети, перемішую і залишаю. Через годинку ще раз її перемішаю і попробую. Якщо буде потрібно, я ще додам трошечки вегети. Залишаємо на годинку. Пройшла Година минула. Виливаю нашу заготовку в формочку на деко і ставлю в духовку на 180 градусів. Випікати потрібно годину, годину 10. Дивіться по своїй духовці. Я думаю, починаючи від, як пропечеться вже 40 хвилин, 50 хвилин, вже треба слідкувати. Вийшла така повна форма 26 на 26 см. Вона є досить рідкою начинка. Ставимо в духовку обережно.
Начинка печеться годину у мене. Я буду її виключати і залишати ще в духовці до повного остивання. Ну, але не менше, ніж на півгодини. Отака вона гарна запечена зверху.
Ось таку я начинку вийняла з духовки. Це пройшла вже година після того, як я виключила духовку. Запах дуже гарний.
Ось такий чудовий розріз цієї начинки.
Ця автентична українська страва є дуже смачною, соковитою, апетитною і, як кажуть, не схожа ні на яку іншу. На все вам добре, смачного!